Мрієш бути впевненою в собі? Все починається з маленьких обіцянок, які ти даєш і виконуєш для себе. Наприклад, пообіцяла собі почати ранок із зарядки. Зробила – це вже перемога. Вирішила не їсти солодке сьогодні, справилась – ось ще один доказ твоєї сили. І так з кожною виконаною обіцянкою ти все більше віриш в себе. Дія – це магія. Вона не просто доводить твою здатність щось робити, вона зміцнює твою віру в себе. Чим більше ти виконуєш, тим сильнішою стає твоя впевненість в собі. Навіть якщо щось не вдається з першого разу, головне продовжувати. І пам'ятай, твоя віра в себе не з'являється нізвідки. Вона вирощується через дії. Ти можеш все, якщо почнеш робити це вже сьогодні. А що ти зробиш сьогодні, щоб стати трохи впевненішою в собі завтра? Поділись в коментарях.